Вікна – це та частина дому, яку всі хочуть бачити чистою, але ніхто не хоче мити. Особливо, коли це не одне вікно, а балкон, лоджія, панорамні склопакети або офісні фасади. І тут питання вже не в ліні чи часі, а в безпеці та здоровому глузді. Віконні роботи – це вже не дивні шайби з мотузкою, а повноцінна техніка з вакуумною фіксацією, інтелектуальними маршрутами, датчиками краю та реальним тиском на скло. Вони не просто протирають, вони відмивають, працюють на вертикалі, не бояться висоти і забирають на себе одну з найбільш небезпечних домашніх задач. Але нюанс у тому, що одні залишають розводи, інші бояться рам, треті втрачають вакуум саме тоді, коли ви найменше цього хочете. Тому сьогодні розбираємо топ п'ять роботів для миття вікон у дві тисячі двадцять шостому році. Без реклами, без перебільшень і без фантазій. Лише ті моделі, які реально тримаються на склі, адекватно миють, не нервують власника і мають сенс за свої гроші. Починаємо з тих, хто приємно дивує, і рухаємося до абсолютного лідера. П'яту позицію в нашому рейтингу відкриває робот, який одразу робить ставку не на маркетинг, а на безпеку. Модель із вбудованим U P S, що при раптовому зникненні електрики не падає зі скла, а ще від тридцяти до шістдесяти хвилин утримується на поверхні. Вакуумна сила тут на рівні близько п'яти тисяч шестисот паскалів. Це не рекорд дві тисячі двадцять шостого року, але для стандартних квартирних вікон, балконів, дзеркал і плитки її вистачає з запасом, без зривів і втрати траєкторії. Робот оснащений автоматичним розпилом води, рухається логічно, без хаотичних заїздів, коректно реагує на краї скла та не зависає біля рам. Шум у межах норми, рівне фонове гудіння без різких піків. Водночас форма корпусу кругла, тому кути домиваються гірше, а серветки перед запуском мають бути майже сухими. Надлишок вологи знижує силу притискання. Це технічно простий, але передбачуваний варіант для дому з акцентом на стабільність і контроль. Четверте місце – Liectroux, як приклад максимально простого робота для тих, кому важлива не вау-логіка, а стабільна механіка. Тут вакуум у межах близько від п'яти до п'яти кома шести кілопаскалів, чого достатньо для рівного скла без сюрпризів, а корпус компактний і тонкий, тому робот нормально працює на вузьких стулках і дзеркалах. Є бак для води приблизно на триста п'ятдесят мілілітрів з електронним керуванням подачею, зволоження рівномірне, без перезволоження серветок. Алгоритм руху простий, без інтелектуальних маневрів, зате передбачуваний. Робот не гуляє по склу і не застрягає на рівних ділянках. Працює від мережі зі страховкою, рівень шуму близько сорока п'яти децибел, без різкого свисту. Мінуси тут інші: немає U P S, тому при зникненні живлення він одразу зупиняється, а швидкість миття нижча за середню, на великі панорамні вікна йде більше часу. Також подача води не підходить для дуже брудного скла з першого проходу. Це робочий бюджетник без експериментів і без запасу на складні умови.
Бронза дістається моделі з максимально збалансованим співвідношенням ціни і можливостей A B V D вісім. Це квадратний робот із чіткою геометрією руху, що одразу дає плюс у покритті площі, без хаотичних заїздів. Притискання заявлене на рівні три тисячі паскалей, але завдяки рівномірному розподілу вакууму та масі одна ціла три десятих кілограма робот стабільно тримається навіть на безрамному склі. Є подвійний розпил води, який працює поперемінно, залежно від напрямку руху, тому поверхня зволожується рівномірно. Робот підтримує чотири режими прибирання – N, Z, комбінований та точковий, а стандартну стулку миє за від двох цілих п'яти десятих до шести хвилин. Управління доступне з пульта або через застосунок Smart Life, плюс є голосові підказки під час роботи. Усередині встановлений аварійний акумулятор шістсот п'ятдесят міліампер годин, який у разі зникнення живлення утримує робота на склі до сорока-сорока п'яти хвилин. Рівень шуму близько шістдесяти п'яти децибелів, не тихий, але прогнозований. Мінус тут не в стабільності, а в темпі. Для сильно забруджених вікон потрібні кілька проходів, зате процес повністю автоматизований і без ризику. Срібло забирає екс-лідер сегмента – робот, який свого часу задавав планку по стабільності і донині залишається дуже сильним рішенням. Тут ставка зроблена на баланс тяги та контролю. Вакуум п'ять тисяч двісті паскалей тримає робота впевнено на склі, дзеркалах, плитці і навіть дерев'яних поверхнях без зривів. Ключова фішка – бак на сто мілілітрів із шістьма форсунками, що рівномірно розпилюють воду по траєкторії руху, а не плюють у одну точку. Алгоритм руху побудований на ем шість нуль інтелектуальному чипі. Робот чітко читає край, працює на рамних і безрамних поверхнях та не губиться на складних ділянках. Є автоматичний режим, точкова очистка, голосові сповіщення та керування з пульта. Оновлене шасі з самопідлаштуванням краще адаптується до нерівностей, тому робот рухається плавно і без підстрибувань. Мінус не критичний, але важливий. Об'єм бака невеликий, тому на дуже брудних панорамних вікнах доводиться доливати воду або робити кілька проходів. В іншому, це все ще дуже сильний універсальний мийник, який заслужено тримається у верхівці рейтингу. Абсолютним лідером рейтингу стає Ecovacs Winbot Mini – компактний робот, у якому немає слабких місць. Це найтонша модель у лінійці з корпусом п'ятдесят п'ять міліметрів, яка працює навіть на вузьких вікнах від двадцяти двох на двадцять п'ять сантиметрів, де більшість конкурентів просто не стають. Ключова перевага – сила фіксації до семи тисяч п'ятисот паскалей, одна з найвищих у класі, що забезпечує стабільну роботу на рамному й безрамному склі, дзеркалах і плитці. Система WinSlam три крапка нуль будує маршрут без хаосу і пропусків, а квадратна форма дозволяє якісно промивати кути та периметр. Є автоматичний розпил із чотирма форсунками та бак шістдесят мілілітрів, якого вистачає для повного циклу без переливу. Підтримуються три режими – Quick, Deep і Spot. Присутні голосові підказки, керування зі смартфона та кнопка старту на корпусі. Кабель чотири кома сім метра дає свободу маневру, датчики перепаду висоти працюють коректно. Це не просто флагман за брендом, це найточніше, найстабільніше і найуніверсальніше рішення для дому у дві тисячі двадцять шостому році.
Отож, підсумовуючи, це вже повноцінна техніка, яка економить час, знімає ризики і реально працює. Хтось бере бюджет, щоб просто не мити руками, хтось шукає баланс ціни і можливостей, а хтось одразу обирає максимум стабільності і контролю. Головне — підбирати під свої вікна й умови, а не за гучною назвою. Якщо відео було корисним, підтримай лайком, підписуйся на канал і напиши в коментарях, який робот ти б поставив собі додому. Попереду ще багато техніки, яку варто розібрати по-чесному.